Голова Європейської ради Антоніу Кошта заявив, що Росія становить небезпеку не лише для Європи, а й для Індо-Тихоокеанського регіону. Він назвав її міжконтинентальною загрозою та підкреслив, що ті, хто дбає про безпеку в Тихому океані, повинні враховувати цю небезпеку. Про це він повідомив у соцмережі X. Під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Латвії Евікою Сілінією Кошта зауважив, що Росія є міжконтинентальною країною, оскільки її територія охоплює і Європу, і Азію, забезпечуючи вихід як до Балтійського моря, так і до Тихого океану. Він також підкреслив, що Сполучені Штати не мають права ігнорувати цю загрозу. У цьому контексті Кошта розповів, що країни коаліції охочих прагнуть залучити до співпраці якнайбільше держав поза межами Є С. Серед них Норвегія, Ісландія, Туреччина, Японія, Австралія та Нова Зеландія. Основна мета коаліції – домогтися надійних гарантій безпеки від США для майбутньої мирної угоди щодо України. Кошта додав, що необхідно й надалі розвивати партнерство зі Сполученими Штатами задля зміцнення стабільності у відносинах між союзниками.